У п'ятницю працівники Білгород-Дністровського міського центру благоустрій та комунального підприємства «Автотранссервіс» проводили планові роботи з покосу трави та бур'яну на вулиці Парковій. Скошену траву складали вкупи, далі завантажували на трактор. Вже найближчим часом вулиця буде мати більш привабливий вигляд. За ходом робіт спостерігали керівник автотранссервісу В'ячеслав Ганчурін та заступник міського голови Андрій Криштопов.
Доброго дня. Зараз проводяться комунальними підприємствами «Автотранссервіс» та міський центр благоустрою покіс трави та прибирання сухостою і вивезення його утилізація. Сумісно два підприємства дуже злагоджено працюють. Ви можете спостерігати, зараз робота проводиться автотранссервісом, це вже прибирання йде. Трошки далі вже по вулиці Парковій проводять роботи благоустрій. Тут щодо покосу та двірники вже прибирають на кучі ці і вже вивозимо їх. В подальшому по цьому маршруту також передвигаємось далі на вулицю Південну та на вулицю Сонячну.
Незважаючи на виснажливу серпневу спеку, працівники комунальних служб щодня виконують поставлені завдання. Мабуть, найменше, що можна зробити, це висловити подяку тим, чиї працьовиті руки наводять лад у нашому місті. Роботи в даному напрямку будуть продовжувати і надалі. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.